Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Монітор Odyssey Gaming G60SD від Samsung. Це преміальний ігровий екран, який вражає своєю якістю та характеристиками. Оснащений OLED-матрицею, частотою оновлення 360 Гц і роздільною здатністю QHD. Він пропонує винятковий рівень деталізації та плавність зображення. Цей монітор створений для тих, хто цінує не лише технічні характеристики, а й стильний дизайн та комфорт використання. Висока частота оновлення і ультрашвидкий відгук роблять його ідеальним вибором для геймерів, які шукають максимальну конкурентну перевагу. Але й коштує він немало, тож давайте спробуємо розібратись, що ж насправді пропонують нам за такі гроші. Але перед початком огляду традиційно ось таку вподобайку ви ставите під цим відео, обов'язково підписуйтесь на канал Огляд UA, ну і звичайно підтримуйте наш збір на дрони. Усі деталі в описі під відео.
Samsung подбав про те, щоб кожна деталь комплектації відповідала високому рівню монітора. У коробці ви знайдете сам екран, надійну стійку, плоску основу у формі п'ятикутника з гумовими ніжками, які забезпечують стійкість конструкції, та зовнішній блок живлення.
Тож монітор готовий до роботи прямо з коробки, не треба бігати й докуповувати кабелі.
З першого погляду Odyssey G60SD справляє враження сучасного та стильного девайсу. Його передня панель виконана у мінімалістичному стилі, нічого зайвого, лише великий екран із вузькими рамками, що забезпечує максимальну площу огляду.
Однак основний акцент зроблений на задній панелі та стійці, які виглядають футуристично.
Тут розташоване декоративне підсвічування Core Lighting Plus, яке адаптується до ігрового контенту, створюючи атмосферу повного занурення. На ніжці передбачено гумовий фіксатор для кабелів, що дозволяє акуратно організувати підключення і приховати дроти з поля зору.
Це практичне рішення додає зовнішнього вигляду монітору легкості та чистоти.
Матриця монітора надзвичайно тонка, оточена міцною металевою рамою. Всі елементи конструкції ретельно підігнані, що підкреслює якість збірки. Верхня частина корпусу виконана з металу, а нижня з пластику, що гармонійно поєднується завдяки великому колу з підсвічуванням у центрі. Дисплей можна регулювати за висотою на 120 мм, нахиляти від мінус 2 градусів до 25 градусів, повертати у горизонтальній площині на плюс-мінус 30 градусів і навіть перевертати у портретний режим.
Така мобільність дозволяє налаштувати монітор під будь-який сценарій використання.
Для бажаючих монітор можна закріпити на кронштейні завдяки підтримці стандарту VESA 100 на 100. Усі роз'єми на Odyssey G60SD зручно розташовані у нижній частині корпусу у горизонтальній лінії. Монітор оснащений портом DisplayPort версії 1.4 із підтримкою HDSP 2.2, двома HDMI 2.1 із таким же стандартом, а також виходом для навушників. Додатково є USB-хаб із двома портами стандарту 3.0.
Така кількість і різноманітність портів забезпечують широкі можливості підключення до ПК, ігрових консолей та інших пристроїв.
Дисплей – головна перевага цього монітора. 27-дюймова OLED-матриця із роздільною здатністю QHD вражає деталізацію зображення. Типова яскравість становить 250 ніт, а мінімальна 200 ніт, що забезпечує комфортний перегляд навіть у темних сценах.
Коефіцієнт контрастності 1 мільйон до 1 додає картинці глибини, роблячи чорний колір по-справжньому насиченим.
Монітор підтримує HDR10+ та HDR10+ Gaming, що значно покращує якість зображення в іграх і фільмах із розширеним динамічним діапазоном. Час відгуку 0,03 мілісекунди GTG забезпечують миттєву реакцію, що надзвичайно важливо для динамічних ігор. Частота оновлення 360 Гц дозволяє насолоджуватись найплавнішими кадрами навіть у найнапруженіших ситуаціях. Кольорова гама покриває 99% DCI-P3, що гарантує максимально точне відтворення кольорів. OLED-екран має кути огляду 178 на 178 градусів, що робить зображення однаково якісним під будь-яким кутом.
Попри технологію OLED, яка потенційно схильна до вигорання, Samsung пропонує гарантію на вигорання за умови звичайного використання. Це значно знижує занепокоєння користувачів і дозволяє насолоджуватись усіма перевагами OLED-дисплеїв без зайвого страху.
Odyssey G60SD має хороший набір додаткових функцій. Режим AI Saver та відсутність мерехтіння зменшують навантаження на очі під час тривалого використання. Quantum Dot Color забезпечує насиченість кольорів, а режим картинка в картинці дозволяє одночасно працювати з кількома джерелами зображення. Технологія FreeSync Premium Pro синхронізує частоту оновлення монітора з відеокартою, усуваючи розриви кадрів та затримки. Чорний еквалайзер дозволяє краще бачити деталі в темних сценах, а Virtual AI Aim Point стане у пригоді шанувальникам шутерів. Функція Core Sense адаптує підсвічування монітора до контенту на екрані, створюючи неповторну атмосферу. Також доступний Super Arena Gaming UX, який спрощує налаштування параметрів для різних жанрів ігор. Odyssey Gaming G60SD – це вражаюче поєднання технологій, дизайну та функціональності. Його OLED-матриця пропонує виняткову якість зображення, а висока частота оновлення та миттєвий відгук гарантують максимальну плавність ігрового процесу.
Хоча OLED-екрани мають певний ризик вигорання, Samsung використовує різні технології для продовження їхнього терміну служби, що додає впевненості в довговічності.
Монітор може не підійти для професійної роботи з графікою через специфіку OLED, але для ігор і мультимедійних завдань він залишається неперевершеним вибором. Проте безперечним мінусом є відсутність вбудованих динаміків. Якщо в геймінгу вони не знадобляться, то для роботи чи звичайного користування монітором цілком могли б.
Odyssey G60SD – це прекрасний ігровий монітор із безліччю функцій та видатними характеристиками. Його можливості не залишать байдужим шанувальників геймінгу, а стильний дизайн стане прикрасою будь-якого робочого місця.
Проте висока ціна може стати вирішальним фактором для тих, хто обирає між ціною та преміальними можливостями. Але якщо ви готові інвестувати в якість, Odyssey G60SD стане відмінним вибором. Якщо вам, друзі, цей огляд сподобався, ви знаєте, потрібно поставити ось таку вподобайку під цим відео, обов'язково натискайте на дзвоник, підписуйтесь на канал. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.